Вітаю, друзі. Отже, про пункти рукодупості від «Слуги народу». В день пам'яті жертв Голодомору фракція «Слуга народу» замість піти до меморіалу жертвам Голодомору влаштувала в Києві ревізію пунктів незламності. Це так придумали на Банковій. Я вже, прости Господи, коли з'явилися раптом банки незламності, я вже подумав, що лишилося тільки запровадити цноту незламності. Прости, ну, перепрошую, може, це несмак здасться комусь. Але просто ця рукодупість слуг народу і нерозуміння ієрархії цінностей інколи так бісить, що хочеться просто жорстко матюкатися. Але матюкатися я тут не буду. Все ж таки проговорю про ці пункти. Хтось із моїх друзів в Фейсбук написав, що коли японський генератор, коли консерви від е, канадської діаспори, коли е, е, буржуйки від місцевого самоврядування, пічки, е, коли намет від е, Бундесверу, е, коли, чи від е, е, норвезьких партнерів, і коли наліпка, все це від дружини президента, і це називається пункт незламності, ну, люди добрі. Не, не дражніть людей в такий тяжкий час. Насправді, пункти підтримки е, тих, хто потребує такої підтримки, це давня традиція в багатьох нормальних містах, де живе самоврядування. В Києві також. Чому я, власне, про Київ заговорив? Бо є хороша традиція, там, здається, така громадська структура «Оселя» у Львові, вона організовувала завжди пункти обігріву, такого, ну, пункти підтримки нужденних в холодний, в холодну пору року, тому що в великих містах дуже багато і безхатьків в тому числі. Київ також завжди організовував щось подібне, ну, якісь способи підтримки своїх е, нужденних громадян, і це не завжди були е, місцеве самоврядування, дуже часто це просто громадські структури.
Так от, придумати більшу, більшу дурість, ніж ревізувати ці пункти, які Банкова сформувала таку собі мережу, сформувала дуже красиву звітність. Кирило Тимошенко, здається, за цим стоїть. І вони нанесли нам на мапі ці всі пункти незламності. Але, люди добрі, перед тим, як ви оце козиряєте і розповідаєте суспільству, розкажіть, будь ласка, з яких джерел покриття ви будете все це забезпечувати? Що від влади там є для того, щоб влада Банкова, команда Зеленського козиряла цими пунктами? Що там від вас є? Все, що спромоглися в організації цих пунктів, спромоглося місцеве самоврядування. Централізовано від влади там немає навіть кривого цвяха. Оце все піарство свинське в день пам'яті жертв Голодомору, в той час, коли міністр Ткаченко здирав перед цим днем борди із написом про десять з половиною мільйонів жертв, виглядає просто як спроба заміщення е, цієї важли-, цього важливого дня в українській свідомості. Що найважливіше, що коли до пам'ятника Голодомору, до меморіалу, прийшла делегація Європейської солідарності, прибігли якісь чмоніки із влади і почали верещати, що швидко закінчуйте, швидко згортайтеся, бо зараз сюди приїде Зеленський. А що заважає в такий тяжкий день стати Зеленському поряд з Порошенком біля свічки меморіалу жертв Голодомору? Що заважає в такий день? Поясніть мені. Я не розумію цієї дикості. Це просто, ну, якийсь сміх курам. В той час, коли Порошенко їздить по світах і добивається додаткової допомоги Україні, ці створюють йому просто неможливе існування всередині країни. Ну що за дикуни? Але далі, підемо далі. Звична практика «Слуги народу» – породжувати симулякри, малювати красиву звітність, а потім з жахом довідуватися про результати своєї діяльності. Взагалі це дуже путінська практика, коли одне зло, одна помилка, один злочин перебивається іншим злочином. Так, у випадку Зеленського злочин влади по неспроможності подолати ковід коштував українському народові тільки в двадцять першому році сто тисяч мертвих, сто тисяч загиблих від ковід. Хочу нагадати, сто тисяч загиблих від ковід. В той час єдиним здатним функціональним органом, який пробував боротися з ковід, це були місцеві самоврядування. Київ сам боровся, міста самі боролись. Я знаю, як Олександр Маркушин і партнери, забудовники міста Своїм коштом швидко зремонтували інфекційну лікарню, поставили там Ш В Л, поставили обладнання нормальне. І туди привозили хворих на ковід навіть з Києва, туди ж черга стояла. Але це було зроблено коштом місцевого самоврядування. Київ так само боровся, Чернігів сам боровся. В той час, коли через центральну владу оформлялися великі партії, наприклад, масок, ну і не кажучи вже про іншу продукцію. І от тепер війна, і от тепер День пам'яті жертв Голодомору, з'являється красавець Арахамія і розказує, що вони проводять рейд по Києву в цей день, провіряють пункти обігріву. Так ви спочатку, перед тим, як провіряти і, і цю ревізію навішувати на плечі е, Віталію Кличку, розкажіть, яка позиція вашої фракції у міськраді? Чи ваша фракція знайшла в міськраді, ну, в, в місцевих фондах, у бюджеті міста додаткові кошти, щоб фінансувати ці пункти обігріву? Ви ж не сказали позицію своєї партії щодо цього обігріву. Тепер ви бігаєте і провіряєте ці пункти. А скільки коштів особистих ваші депутати, ваша партія виділила на ці пункти незламності? Скільки родина Зеленського виділила на пункти незламності? Бо родина Зеленського не помічена у фінансуванні е, Збройних сил. Родина Порошенка помічена у фінансуванні Збройних сил. один мільярд шістсот мільйонів гривень передано в Збройні сили України за період війни. І тепер от ці ревізори прибігли перевірити діяльність Кличка. Так Кличко робить все, що може. Кличко не отримав на ці пункти незламності від центральної влади й копійки, але отримав скаженого Арахамію, який бігає з дев'ятої ранку по місту і провіряє ці пункти. І, і пише хрестиківку, де чого не вистачає. Так ви, коли приїжджаєте і формуєте таку звітність, суспільству звітність ваша до дупи. Ви приїдьте на цей пункт і привезіть все, що там не вистачає. І поставте блямбу, що наша партія привезла і забезпечила це. А ви їдете ревізувати з е, нотником і записувати, що, що там в блокнотик, так би мовити, е, нотувати хиби й помилки і недопрацювання місцевої влади.
то ви глибоко помиляєтесь, тому що коли місцева влада почне в нотатничок вносити недопрацювання центральної влади, вам буде мало місця на цій землі. А коли Збройні сили України з нотатничком прийдуть до вас в офіси партійні і запитають, хто розмінував Чонгар і тому подібне, я думаю, буде дуже мало місця цій владі. Тому реагувати емоційно, звичайно, треба, і не, не лише емоційно, але оце бажання хапати вершки, не розуміючи або заплющуючи очі на корінці, і виставляючи все це за ефективну політичну діяльність з боку «Слуги народу», просто бісить. Вони не вибачились перед суспільством за свого зрадника Ковальова. Він ще досі, наскільки мені відомо, числиться діючим депутатом, і, по-моєму, на нього нараховується ще зарплата. Ну, принаймні, так стверджували деякі депутати зі, з Європейської солідарності. Олег Синютка, зокрема. І чомусь мені хочеться вірити Синютці більше, ніж Арахамії. Тобто нам ефективну владу заміняють на творців симулякрів. І тепер от, коли читаю пости моїх друзів в Фейсбуці про шістнадцяту годину останньої суботи листопада, коли в мільйонах вікон українців мала би загорітися свічечка о шістнадцятій годині в пам'ять жертв Голодомору. У мене питання: у скількох відсотках вікон виборців Зеленського в цей день загорілася свічечка в пам'ять про жертви Голодомору? Я не впевнений, що навіть в одному відсотку. Думайте, якщо є чим, якщо є рештки совісті, а нам своє робить. Нам поки що треба перемогти в цій війні. Попри те, що у нас в ногах постійно плутаються Арахамії їм подібні. Недовго будуть плутатися. Ми переможемо. Слава Україні!